Обдаровані учні Шосткинської дитячої школи мистецтв за доброю традицією регулярно поповнюють скарбничку своїх досягнень, демонструючи свої таланти на різноманітних конкурсах. В межах України наших знають добре, адже рідко коли вони повертаються додому без нагород та високих місць. Тепер про шосткинських віртуозів дізналися і в Турції, де шестеро вихованців Д Ш М показали надзвичайні результати, чим вразили журі, не зрадивши своєму амплуа – бути кращими з кращих. В Анталії одинадцятого травня відбувся перший міжнародний конкурс інструментальної та вокально-хорової музики імені Анатолія Терещука.
Він має назву «Муза». Ми там були дванадцять днів загально. одинадцятого травня, як і е, було об'явлено, відбувся, відбулося конкурсне прослуховування. Там були турецькі діти, е, і наші, українські, їх достатньо багато було. Наші діти більш ніж достойно, я вважаю, показали Шосткинську школу, отримали гран-прі, три перших місця, друге і третє. Всього було шестеро учасників. Приємно, що, все, що всі вони – це хлопчики. Ми дуже раді, що ми от таким чином виступили на цьому конкурсі.
Поїздка на міжнародний конкурс за кордон – це рідкісне явище, каже Юрій Дмитрович. Тому кожна така подорож – це подія, сповнена маси позитивних вражень. Хоча в таких поїздках є і свої мінуси, зокрема, дуже важка дорога, адже їхати, сидячи в автобусі дві доби в одну сторону – це випробовування для будь-кого.
Вже перепетувати не було можливості.
Більш того, турецький конкурс запам'ятався іще кількома курйозними випадками, розповідає пан Лоза.
Тобто і вони були, і вони, і такий же тиск, ну, воно імітація. Перед самою поїздкою в нас були баяністи в нашій компанії. Зламався баян. Треба було швиденько, не маючи майстра по ремонту, це е, вирішити цю проблему. Вирішили проблему. Приїхали туди, він знов зламався. Під час виступу одного з е, дітей зі Стамбула вийшов з строю рояль. Майстра нема, тут затягувати не можна, бо кожна година – це гроші за оренду цього величезного залу. А зал дійсно великий, рояль не можуть відремонтувати зразу, то принесли електронне клавішне молоточкове піаніно І вже е, всі, хто грав в кінці цих, цього конкурсу, вони грали на цьому інструменті. І я побачив, як звукооператор, він від, вимкнув моніторну лінію. І перемкнути е, ці е, колонки, як кажуть, звукопідсилювачну всю лінію на, е, на цей інструмент. Я розумію, що наші хлопці залишаються без монітора. А що таке без монітора грати? Музиканти це знають, бо воно з запізненням іде. Дитина, це ще ж дитина, недосвідчена, недосвідчена людина, музикант професійний. І він грає одне, а чуєте, він трохи з запізненням, трошки інше. І це, повірте мені, це дуже складно робити, особливо дітям. І зрозуміло, що деяким чином це вплинуло на, на їхній виступ, але як би там не було, гран-прі все одно що у нас. То розумієте, достойні у нас діти, я вам дуже вдячний і батькам, і їм за те, що вони зробили.
Самі хлопці з посмішкою згадують ці дрібні неприємності, бо ж в їх пам'яті закарбувалися тільки найгарніші моменти. Адже перший виїзд за кордон та ще й в сонячну туристичну країну не може залишити негативних вражень.
Ну, да, батьки вже літературу, історія вокального мистецтва. Ну, найбільше сподобалось виступати на сцені, купатися на морі, ходити, ну, на пляж, турецькі гори, всякі мечеті були. Ну, співав дві пісні «Аве Марія» і «Повій вітре на Вкраїну». Готувався десь три місяці.
Ну, сподобалось, як грали люди там на цьому конкурсі. Сама країна сподобалася. Природа цієї країни. Що ще? Ну, трішки нервував перед виступом. Також заваж... заважав мені звук. Також було таке. Перед моїм там номером рояль зламався. Ще була перерва. Я грав «Ковбойське рондо» Самойлова та обробку українського автора Корецького «Кину кужель на полицю».
Мені сподобалось море, їжа, природа. Ну, взагалі місто сподобалось, басейн сподобався. Ну, отель дуже добрий, дуже комфортно там було. Ну, я грав Суханов концертний етюд і Троценко Рондо.
Мені сподобалось отель на море, басейн класний. Ну, там були такі дивні персики, абрикоси. Ну, трохи нервував, а так все добре.
Випускник дитячої школи мистецтв Данило Лакоза, присвятивши грі на баяні кілька років свого життя, ось-ось покине заклад, а поїздка на конкурс у Турцію стала для нього яскравим фінальним штрихом, який запам'ятається на все життя.
Адже ця подорож була не тільки першою закордонною, але й гарним випробовуванням на міцність нервів і професіоналізма в той момент, коли трапилися технічні неполадки з музичним обладнанням.
Я грав сонату Мегюля і Байлаору Білошицького, яку я вже досить довго граю, і тут вона <laughs> дійсно це дуже впевнено прозвучала, незважаючи на ті обставини, в яких опинився я. Спрацювало те, що цю композицію я знаю вже дуже добре, і е, тому це мене, ну, трохи, можливо, збило, але я зрозумів, що треба продовжувати. Саме в цьому році ми хоч вперше виїхали на конкурс «Коростень». Ну і цей конкурс, звісно, був дуже феєричним, тому що і поїздка за кордон, і такі красиві пейзажі, і море, відпочинок. Це дійсно дуже гарний такий подарунок завершальний.
Шестирічний Михайло Жирний став особливою окрасою шосткинського секстету, який з турецького конкурсу повернувся з чудовими результатами та емоційними враженнями. Хлопчина грає на фортепіано всього рік, а вже неодноразово досягав чудових висот, демонструючи блискучу гру на інструменті.
Конкурс чудовий. Я познайомився з піаністами зі Стамбулу, Анталії та з інших міст Турецької Республіки. Сцена була дуже яскрава та стильна. Під час виступу я почував себе дуже впевнено, адже я був впевнений в своїх, в своїй підготовці. Від щирого серця дякую своїм батькам за підтримку і вчителю Олені Мирошниченко за її чудову працю. Дякую всім.
Тож за результатами міжнародного конкурсу, що відбувся в Анталії, наші хлопці стали переможцями та призерами. Лакоза Данило отримав гран-прі, Роман Капков, Єлисей Чорновол та Михайло Жирний вибороли перше місце кожен у своїй категорії, Тимофій Слєсарєв став другим, а Андрій Дмитроченко – третім у грі на баяні. Вітаємо талановитих вихованців Шосткинської дитячої школи мистецтв і бажаємо їм, аби цей перший в їх житті закордонний конкурс став початком великих перемог.